Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який відновлює обов'язкову офіцерську підготовку для студентів-медиків і фармацевтів. Він вступить у силу першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
І ще шість місяців з дня набрання, набрання чинності буде формуватися безпосередньо дорожня карта того, як саме він буде працювати. Всі студенти, які навчаються на медичних або фармацевтичних спеціальностях, і чоловіки, і жінки, зобов'язані будуть обов'язково проходити цю підготовку.
Наразі закон не деталізує формат цієї підготовки. Програма поки невідома. Однак, імовірно, студентам викладатимуть теоретичну загальну військову підготовку, а також навчатимуть правилам поводження зі зброєю.
І окрім цього будуть окремі спеціалізації саме для медичної служби, зокрема правильне проведення евакуації, робота під небезпекою тощо. Підготовка буде інтегруватися саме в освітній процес. Кожен із університетів, який проводить підготовку лікарів там, або фармацевтів, навіть якщо він не має такої бази для підготовки, буде зобов'язаний її організувати.
Не проходитимуть обов'язкову офіцерську підготовку лише студенти, які мають проблеми зі здоров'ям і не придатні до військової служби. Інших виключень немає.
Студентам, які підходять за здоров'ям та пройшли психологічно-професійний відбір, зобов'язані проходити. Тобто їм не дозволено відмовитись, це обов'язкова умова проходження навчання за цими спеціальностями. У випадку відмови, ймовірно, будуть якісь там дисциплінарні або академічні наслідки. Тобто в, навіть може бути виключення, ймовірно, із навчального закладу, тому що це є одна із обов'язкових основних частин навчання, так як і будь-який інший предмет. Кожен із студентів, хто успішно пройшов базову загальну військову медичну підготовку, стає офіцером запасу медичної служби.
У Міністерстві охорони здоров'я обґрунтовують такі зміни нестачею військових медиків. Завдяки обов'язковій офіцерській підготовці студенти-медики та фармацевти зможуть ефективно реагувати на надзвичайні ситуації, знатимуть, як діяти, і зможуть врятувати своє життя та життя оточуючих.
Плюсів більше, ніж мінусів, ймовірно, існує якась настороженість у людей, у студентів, що після цього їм доведеться обов'язково проходити службу, але ну, завжди медики були військовозобов'язаними, це одна із пріоритетних категорій для військових, тому що в кожній військовій частині, в кожному підрозділі обов'язково є медик. Я думаю, що це просто більше поглибить їх знання військової науки, якщо вони там не мають військової кафедри, і допоможе їм в подальшому житті.